Сьогодні команда була безумовним фаворитом, але був відрізок, коли це довелося доводити таки з зусиллями.
Я не сказав би, що можна якусь команду зараз у цій першості назвати безумовним фаворитом. На мою думку, у гравців суперника, у команди суперника є якісні гравці. Це моя особиста думка, тому так чи інакше, коли ми виходимо, ми не можемо навіть на миттєвість припускати, що ми можемо бути фаворитом матчу. Кожна гра – це нова історія, кожна гра – це новий досвід, і ми маємо в кожному моменті робити найкраще з того, що ми можемо. А коли ми цього не робимо, звісно, буде так, як ви зараз сказали. Тобто будуть епізоди важкі, як хвилин 5-7, які у нас були в першому таймі, як початок другому тайму. Це нормально, це гра, вона відкрита, вона <laughs> непередбачувана, і це є те, що робить футбол футболом.
Ну, ви відзначили, що вам сподобалось, як команда відреагувала на раптовий гол, пропущений на початку другого тайму. І дійсно, після такого невдалого відрізку потім питань не виникало по змісту гри.
Ну, так і є. Ми трохи забагато часу провели через тривогу в роздягальні. І, звісно, після цього могло статися все, що завгодно. Як я казав, гра вона не передбачувана. На жаль, або може і це і непогано, те, що ми цей гол пропустили, тому що ми говорили під час першого тайму, що ми володіємо перевагою, але ми це відчуваємо, і це грає з нами такий жарт дуже поганий, відверто, тому що ми відчуваємо перевагу певну у дисципліні, у структурі, у багатьох речах, і ми не можемо виходити з такою ментальністю на поле. І другий тайм, мабуть, нам потрібен був цей гол, який ми пропустили, заради того, щоб показати, що да, ми дійсно можемо мати перевагу не тільки за рахунок, не тільки у грі, а й за рахунок того, що ми заб'ємо більше. Ось, звісно, можна порадіти, що хлопцям вдалося цього досягнути, тому що іншим разом такий гол може все перекреслити, все, що ми робимо.
Зараз команда піднімається ще на сходинку у турнірній таблиці. Наскільки це додає мотивації, натхнення або навпаки стає тягарем, можливо, для когось?
Воно може стати тягарем або натхненням для когось, хто дивиться в цю таблицю, з якого місця, на яке зараз піднялись. Тобто
Ви звертаєте увагу на турнірну таблицю чи ще ні?
Я особисто ні. Я особисто не знаю, яка турнірна таблиця. Тобто ми говорили про це певний час тому, що ми працюємо у формативному періоді цих гравців, тому для нас найважливіша гра. Якщо це когось мотивує, таблицю, хай дивляться. Якщо хтось вважає, що це є найважливішим в цей період, ну, я буду все рівно наполягати на тому, що ні. Ми маємо фокусуватися безпосередньо на кожній грі. І мені здається, що логіка дуже проста. Якщо ми в кожній грі зробимо все заради того, щоб досягнути переваги у грі і результати саме сьогодні, саме зараз, саме в цей момент, то, скоріш за все, ми будемо десь на непоганому місці в таблиці. Але це не має бути ця ціль, скажімо так, займати якесь місце, це не має бути нашою головною ціллю. Ми маємо покращуватись, ми маємо доводити, що навіть коли все йде добре, що ми маємо зробити щось ще щось покращити. Тому це моє особисте ставлення, може хтось не погодитись з цим, але
Сьогодні не змогли зіграти Міндіньо та Гаража, наскільки важкі в них пошкодження і коли їх можна буде очікувати знову?
я сподіваюся, що можна очікувати їх найближчим часом. Можливо, ще декілька днів у них буде індивідуальної роботи. Динаміка така гарна у одного та іншого. Пошкодження вони не є страшним попередньо. Ось, тому подивимось. Сподіваюся, що за декілька днів вже вони будуть в загальній групі. І подивимось, чи зможуть вони за ці дні, які у них будуть після відновлення, отримати можливість грати далі, ну, у найближчому матчі. Якщо ні, то дочекаються свого часу.